Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю, сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Як Марія була заручена із Йосифом, то перш, ніж вони разом зійшлися, виявилося, що вона вагітна від Святого Духа. Марію, як дорогоцінну заставу, передано Йосифові, і завданням цього праведника було охороняти її чистоту. Тим часом Святий Дух сповнив своє діло. Сповняймо й ми обов'язки свого стану, виконуймо свої повинності, то й Бог також з нами зробить велике діло, здійснить через нас свої плани. І коли ми наше завдання вірно сповнимо, тоді й ми будемо гідними того, щоб співпрацювати у великому ділі, яке Бог довершив би і без нас. Завданням Йосифа було оберігати діло Боже. Так користає Бог із нашої служби, щоб люди прийняли до серця свого Ісуса, аби Ісус через наше Слово і наш приклад народився в людських серцях. У дійсності сам Бог здійснює ці чуда своєю ласкою. Коли наше слово або наша присутність викликають щасливу зміну в душі іншого, визнаймо покірно, що це не наша заслуга. Славу ж за успіх віддаймо Богові. Потім Він уділить й нам частину з неї.
О Маріє, випроси для мене ласку Бога, щоб я прославляв святого Йосифа, твого найгіднішого обручника, особливо вірного виконавця своїх обов'язків, щоб і я, як святий Йосиф, став діяльним знаряддям в руках Божих для спасіння свого й інших. Йосиф, що знав чистоту Марії і подивляв те, що сталося, мовчки заховав у своїй душі ту тайну, що її розумом не осягнув. Малі діти, аби виявити свою любов до святого Йосифа, поставили на весь місяць березень у своїй кімнаті малий престіл і старалися його прикрасити. На стіні над престолом почепили образ святого і щодня прибирали його квітами. Купили свічку, щоб горіла під час молитви перед образом. Бажаючи наслідувати мовчазність святого Йосифа, один із них на цілий місяць зробив таку постанову, що говоритиме лише в разі крайньої необхідності. Цю свою постанову точно виконував упродовж місяця.